Поїхали. Всім привіт! Продовжуємо знайомитись з гравцями Вінницької Ниви. Нещодавно було знайомство з новим поколінням, з Влади... Владиславом Поліщуком, сімнадцять років. Сьогодні буде вже тут більш старше, досвідченіше покоління. До речі, також наших вихованців, так? Ти вихованець вінницького футболу Ниви Світанок.
Да.
Зараз представиться, я не буду говорити, <laughs> сам скаже, хто він, я, звідки. Ну і давай розпочнемо. Дивись, тут я таку цікаву деталь підмітив. Спілкувався я позавчора з Владиславом Поліщуком. Він е, вихованець дві тисячі п'ятого року народження, шостий, да, роки.
Да.
Ти виходить дев'яносто четвертий, да, дев'яносто п'ятий, да?
Да.
Я, я себе сюди <laughs> вмістив. Я вісімдесят п'ятого. Виходить, у нас така різниця, да, в десять років виходить такі, да, в роках.
Далі. Можна від зелено-білої сім'ї скинутися йому на стрижку?
Запросто.
Скиньтесь, будь ласка.
<laughs> Ну, за Саша Борячук в своєму репертуарі.
Петро Петрович, ви їдете?
<laughs> Але що цікаво, він не хоче спілкуватися, бачиш, він соромиться, соромиться камери, тому, напевно, вболівальники треба, ось, каже, скидатися на зачіску, на перукарню для Віталія, то треба, щоб ви якось проактивнічали і запросити Сашу до інтерв'ю, бо він щось поки що тікає. Ну, <laughs> не будемо відволікатись. Дивись, ти родом з Вінниччини, як я вже дізнався, да?
Да.
Звідки ти, вихованець Ниви Світанок, розкажи, де ти народився, взагалі хто ти? І... <laughs>
Народився в селі Моївка, сто тридцять кілометрів від Вінниці. Там під наглядом батька постійно тренувався, а сюди приїжджав на ігри. Ну, спочатку там на турніри, на ігри раз в неділю приїжджав, так до шістнадцяти років, там з восьми чи з дев'яти років постійно приїжджав на ігри, тільки раз в неділю, а тренувався в себе вдома.
Там на місці, да? Там була якась школа чи не було взагалі?
Да. Ну, та як в ДЮСШ і все.
А, в Моївці, да? В самій Моївці?
Да, да, да.
А, було. Ну, це взагалі круто. Дивись, зараз ось в Немирові Карабін відкрив школу, і хлопці ось зараз в Ниві, Астафів, Чухно, в принципі, мають можливість грати. То це взагалі чудово. Ну і тут якраз, бачите, так навів на запитання Вадим, вболівальник, задає, як тобі взагалі було тренуватись під керівництвом свого батька як першого тренера? І чи завдяки батькові тобі вдалося вирости в гравця прем'єр-ліги?
Тут тренуватися було добре, він підказував все, як треба робити. Ну, завдяки йому він дав перші шаги в футболі. Звичайно, там він до Ну, до якогось моменту це робив, після цього я вже був і в академії Шахтаря, там дали тренера теж якісь поштовхи. Було багато різних тренерів, різний підхід. І щось від кожного вже взяв, що так доріс до прем'єр-ліги був на той момент.
Батько скільки тебе вже почав штурмувати <laughs> футбольним азам, скільки років тобі було? Дуже малий чи вже пізніше десь так тобі?
Ну, вже там років шість-сім, то я вже починав грати, займатися футболом і проти старших грав на той момент з такого віку.
Дивись, тут ну, в кожної людини, знаєш, в житті є така моменти, знаєш, рішення, які ти приймаєш, ну, і потім за, через них шкодуєш. Ну, в тебе був минулого року, можеш розказати, ситуація така, що ти перейшов грати <laughs> в Росію. Да? Розкажи, будь ласка, болівальникам, ну, свою позицію, взагалі, що ти вважаєш, ну, своя твоя позиція стосовно цієї війни і взагалі, що ти переосмислив, усвідомив. Ну, це дуже важливо, знаючи, в нас багато ультрасів, вболівальників зараз воюють, захищають нашу землю. Тому твоя позиція і твоє слово, ну, це багато чого буде, ну, як сказати, коштувати і для тебе плюсів добавиться, бо сам розумієш, да, така ситуація в країні, то хочеться твою позицію почути, і це буде, як сказати так.
Ну, моя позиція, що це якесь, ну, навіть не то, що на голову не натягне, що в двадцять першому віці таке могло статися. Ну, моя позиція дуже негативна, що таке відбулося як вторгнення в нашу країну. І,
Ну, ти засуджуєш, да, в тебе взагалі, ти...
ну, да, засудження, то, що вони як в країні агресора вважали, що вони краще живуть, ніж ми, але коли вони до нас вторглися, вони зрозуміли, що вони непонятно де, в якій країні живуть, і що в нас набагато краще, і їх, напевно, це ще злить більше.
Ну, і ти на свої очі це все побачив, як, да.
Ну, да, я...
Ти розірвав контракт, да, рік тому ти був підписав, да, і...
Ну, да, я... Ну, це да, я ще зимою пішов, хоча навіть ніхто це...
Угу. В листопаді чи в грудні, да, ти в кінці грудня.
Ну, в кінці грудня ми договорились розірвати контракт.
Угу.
Ну, про це навіть ще ніхто і не думав, що таке може статися. У нас в країні все було добре до двадцять четвертого лютого.
Ну да, бач, дві тисячі чотирнадцятого року війна така, вона розпочалася, агресія, але така гаряча, бач, фаза, вони, ну, всі вже зрозуміли, що вони вісім років готувалися, виходить. Зрозуміло, що багато людей, ну і футболістів фактично, ну, не вникають, давай відверто скажемо, да, в ці всі нюанси. Тому ніхто не знав, навіть самі, я думаю, росіяни, заручники, ну це їх не виправдовує, звичайно, що вони зараз в страху фактично живуть Тому це їхні проблеми, хай розбираються, хай повстають. Ну, потрібно вже, знаєш, українців зараз вирізняє сміливість, да? Brave Ukraine, що зараз всі, що Україна смілива, і через це ми зараз маємо можливість записувати інтерв'ю над чистим блакитним вінницьким небом, тренуватися, ось старт буде. І ось Віталій Кольцов, тому можете бути впевнені, що він за нас, за, за добро українець, тим більш свій вихованець місцевий. Це дуже тішить. Ось я спілкувався з Владиславом Поліщуком, також корінний вінничанин. Це взагалі, ну, чудово. Шкода, що без болівальників, але такі обставини. От, да.
Ну, да, тут не зрозумієш. Наверно, у них просто немає такої сміливості, як вийти, як у нас. У нас, якщо в країні людям щось не нравиться, то вони виходять і протести ще йдуть якісь. А в них такого немає, вони бояться, в них кожен сам за себе.
Так.
І того їх, наверно, так, як сказати, зазомбували, да, що вони ці вісім років, даже як що не було такої активної фази, як зараз вона є, і їм все це підносили, що в нас в країні тут все там погано, там якщо люди там якісь непонятні, які ми.
Зазомбували, да.
Хоча.
То їм нав'язували, що ми маємо напасти. Ти розумієш, да?
Да, да.
Що ми мали напасти на Росію. Це взагалі, ну, це, ну, країна брехня.
Да.
Виростили покоління людей, які просто не мислять своїми мізками. Тому, тому так ось, на жаль, ну, будемо боротися, ми переможемо по, по-любому. Тут навіть не обговорюється. Тут, тим більше вже зайшло так далеко, півроку цієї війни, і українці ще більше накопичили лють і сміливість тільки набралося в рази, в геометричній прогресії. Ну, давай перейдемо вже до більш таких футбольних питань. Тут Андрій задає, вболівальник, тобі питання дуже цікаве, не знаю, чи ти пригадаєш. У дев'ятнадцятому році, це він так розказує, що ми там з вболівальником також знайомим підходили до тебе і брали автограф. Я не знаю, чи ти пригадаєш. І питання прямою мовою, каже Андрій, задати, тому задаю Андрій прямою мовою. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у тебе, Віталію, декілька хлопів <laughs> на центральному міському стадіоні брали автографи та фотографувалися. На якомусь ти матчі був. На якомусь ти був. І один з них тоді стверджував, що декілька, через декілька років ти гратимеш у Вінницькій Ниві. Питання. Віриш у містичні пророцтва, чи скоріш такий збіг обставин вийшов? <laughs>
Це не, да, я цей момент навіть не пам'ятаю, ні, це навіть який це там матч був.
Не пам'ятаєш, да?
То, що я в Вінниці на той момент не часто бував, там літом і зимою. Це, ну, може так мало статися, ніхто не знає, як це би було. На той момент зараз така ситуація вийшла, що я в Вінниці.
Ну, збіг обставин, да, тому, тому да, так, ось так, Андрій.
Да.
Ну, вибачай, Віталія багато було подій в житті, тому <laughs> важко запам'ятати. Ну, ти на якомусь такий все рівно був, я теж таки щось пригадую, на якомусь матчі з батьком ти був.
Ну, можливо, там були там, може, навіть не Вінницька Нива на той момент грала, може, якийсь чемпіонат області тут був, ми, ми могли бути, це точно.
Да. Дивись, в тебе такий список, переважно ти після Вінницької Ниви, ну, враховуючи, яка в нас тут система, да, підготовки, ти перейшов в Шахтар Донецьк і займався в академії, да, Шахтаря, потім Шахтар три в тебе був. Взагалі, розкажи про цей період, Донбас, ти там був в тому регіоні, ти зараз війна. Так, коротко розкажи, як тобі взагалі там було, що ти підмітив для себе в тому регіоні, чи дійсно він такий був, хотів русі, руського міра, так скажемо. Ну і по футбольному також.
Ну, в футбольному плані там все було чудово, там база була, все там для футболістів тренуватись, вообще все було чудово, там нічого не можу сказати. І по поводу того, що там вони якісь там, в них був русский мір чи ще щось, ну, на той момент цього не було видно, тому що город як розцвітав, все було там, як деякі люди в нього вкладали свої гроші, щоб він розцвітав, і все було хорошо, і ніхто не міг навіть подумати, що таке може там статися, що ті події там, коли там в кінці травня чи в началі травня, я пам'ятаю, ми ще в той момент були в Донецьку, як там все починалося, ніхто не міг навіть, думаю, за рік там до цього подумати теж, що таке може бути.
Мгм. Мгм. Ну, так, це такий, бач, ввели в оману також людей і закрутили просто, ну, це ой, складно, складно, звичайно, хотіли просто в рабів перетворити і, напевно, люди пішли в довіру, хто жив туди на Донбасі, і просто попали, так можна сказати, в капкан, да, до цього, до цього звіра російського.
Ну, да, да.
Ну, дивись, потім в тебе в Олександрії було трішки, да, періоду, ну там зовсім два матчі, да, я так, да, мало.
Ну, ну, це було там після Маріуполя, там такі були ситуації там з тренером, з керівництвом.
Мгм. Мгм. Мгм.
Вони говорили одне, а робили зовсім друге. І не було так вибору, я пішов там на три місяці в Олександрії, тренувався і Так.
Футбольна рутина, да, така.
Да, да.
Потім в тебе був Олімпік, да, так, він вже в Києві грав, да, це вже був період.
Да, ми грали в Києві.
Е, Як тобі колектив той, нормально, бо щось чутки оці про договірні матчі, чи там не було так видно зсередини.
Та ні, у нас колектив на той момент зібрався, був чудовий.
Да. Мгм.
Просто теж керівництво хотіло зразу результату, а коли приходить, ну, п'ятнадцять-двадцять нових чоловік в команду, ти за місяць команду теж не зробиш.
Мгм. Це звичайно.
Хоча в нас була хороша команда, я думаю, на той момент там було дванадцять команд, ми могли спокійно боротися за першу шістку, там, ну, щось у нас не виходило, в якийсь момент не хватало чогось, щоб все було добре.
Металіст в тебе потім був, це, напевно, ну, після Іллічівця, да, і Шахтара тут найбільше матчів, однаково, так, я дивлюсь так по Вікіпедії, да, один з кращих також часів, да, в Харкові.
Ну, да, то добре, так, було все теж добре, так, ну, і, да, і в ігровому плані, і все, да, що все було хорошо.
Часто грав, да, практик. Ну, перший матч такий в прем'єр-лізі, ти пам'ятаєш, як тобі взагалі, чи то було вже такий перехід після Шахтара в тих умовах, да, в академії, то воно не так відчувається, чи є якесь таке, ну, знаєш, я маю на увазі, наприклад, якби ти займався в Вінниці, да, і перейшов якось в прем'єр-лігу, то стрибок відчутний, а з Шахтара якось воно, напевно, плавно, да, перейшло.
Ну, так, все одно рівень трохи був.
Пригадуєш перший матч так?
Ну, да, ми тоді якраз вийшли з першої ліги, і зразу перша гра у нас з Вересом була, вони теж з нами вийшли з першої ліги.
Угу.
І якраз це перша гра була там в Маріуполі, ми грали.
Угу.
Так, в них і в нас так сильно тоді ще состав не помінявся з першої ліги, тоді так не було ще відчутно, що прем'єр-ліга, ну а потім там були Зоря, там які то сильніші, то вже трохи відчувалося, що другий рівень, там і скорість більша таке.
Угу. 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 В тебе також в національній збірній є в одинадцятому-дванадцятому році, так, досвід? Е, небагато, да, чи ти як? Скільки, які в тебе практика була? Не вдалося?
Та, ну, там визивався на деякі ігри.
А при хто був тренером тоді?
Мороз.
Мороз. Мороз, да.
Да, да.
Це в Динамо, да? Той, да, тренер.
Да.
Ага, він керував.
Ну, так, пару ігор визивався і все, ну, так.
Хто з тобою тоді грав в цій юнацькій? Так, хто з відоміших таких? Хтось однолітки твої.
Та, ну, хто там Юрченко на той момент був, хто зараз в вищій лізі грає, Хобленко, Кривбасі, таких Хльобас, то Динамовський, там Шахтера, там Дуць є, що грає на вищому рівні, такі.
Ага. Угу. Угу.
Ну, багато є таких, що грають, там перша вища ліга, там і за кордоном десь грають.
Угу.
Дивись, Сергій Болівальник запитує тебе, як ти оцінюєш свій ігровий тонус, на скільки відсотків, якщо можеш сказати, і скільки потрібно часу, щоб побачити Кольцова на піку його ігрової потужності. Оце якраз я теж хотів задати питання, ось бачу, Сергій задав, в плані того, що ти маєш досвід прем'єр-ліги, ну, в принципі, воно, знаєш, як на велосипеді навчився їздити, і ти вмієш. В тебе є оці задатки. Я коли транслював матч з ДЮСШ п'ятнадцять грали, бачу, гравець приїхав, бачу екіпіровка Харкова. Але я тебе не впізнав. Думаю, ну хто це такі? По трансляції дивлюся. Хлопці то впізнали тебе, а я, ну, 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 я щось я тебе не впізнав, ти ще так змінився трохи, знаєш, <laughs> зачіска так. І я так думаю, паси, точність передач, видно так, поле добре бачиш. Як ти взагалі себе ось оцінюєш зараз, наскільки відсотків готовий? Ну, знаю, що травма, да, з епіцентром ти пах, да, чи потягнув?
М. Ну, там задня поверхня.
За... Як ти взагалі оцінюєш свій?
Та зараз важко оцінити, майже десять місяців чи дев'ять не грав. Треба теж трохи втягнутися в цей ритм ігровий, щоб було все добре. Думаю, пару ігор зіграти і все буде добре, там, щоб набрати форму.
Тобі ж в рідному фактично місті, в рідних краях, це, я думаю, ну також. Звичайно, ти б хотів десь вище, ну, грати, але бачиш, така зараз ситуація в Україні, що, ну, що, ну, мусиш, така доля, напевно, знаєш, така доля, можливо, пограти, потрібно зробити крок назад, щоб потім зробити кілька кроків, можливо, з Вінницькою Нивою, все, дасть Бог, буде добре. Взагалі, як тобі тандем тренерів, Горяйно ось також з Харкова приїхав, я думаю, ви знайомі, так? Бачили, ще не дуже так.
Ну, ми так не знайомі, щоб були сильно.
Угу. Угу. Як тобі Остапенко, Горяй?
Та хо- хороший тандем тренерів, хороші тренування, ну, інтересні, інтенсивні тренування для футболістів, щоб підвищити свій рівень, я думаю, ну, хороший навіть тренерський состав і тренування. Краще такі тренування, там, чим просто десь бігати без м'яча. Все з м'ячом, навантаження хороші, все подобається.
Угу. Це найголовніше. Найголовніше, ти живеш, ну, футболом, футбол це твоє. <laughs> Якщо ти грав в прем'єр-лізі, доріс, то я думаю, зараз просто набрати кондиції, щоб пошвидшити цю свою травму, якось вона пішла геть, <laughs> так висловимося. Ну, дивись, Артур, болівальник, задає питання. До Кольцова одне питання, це він так каже. Чи вже можна вітати тебе з підписаним контрактом?
<laughs> Це треба до президента звертатися.
Добре, все, тоді спитаємо Артура, да.
Да.
<laughs> В Артура тоді запитаємо вже. Скажемо, Віталій направив <laughs> до тебе. Дивись, за тиждень матч з Хустом. Чи ти сам переглядав команду Хуста, Володимир Циткін тренує? Взагалі, що ти можеш так сказати так, про старт? Чи, чи готовий ти? Бо я чув, що Артур хоче, щоб ти грав, то значить контракт, напевно, <laughs> підписаний. Але лікар, ну, бажає тобі ще трошки поберегтися, щоб на майбутні матчі бути, бо щоб не усугубити, знаєш, це така річ, що ну, краще на довгу дистанцію дивитись. Що ти можеш сказати, як так по...
Ну, про команду <laughs> нічого не можу сказати, да, тут ніхто не знає, що за команда.
Темна конячка, да?
І тренера я теж не знаю так особисто, щоб сказати, який в них ігровий стиль має бути, як вони будуть грати проти нас. Ну, да, Артур Юрійович хоче, щоб я зіграв там третього числа, ну, де все.
Ну, максимум, максимум може на заміну якось, якщо можеш.
Будемо по ситуації, да, дивитись, що, що буде, да, з травмою. Звичайно, я і сам хочу зіграти чим швидше і допомогти команді.
Ну так. Тобі ж стартувати, да.
Ну, да, ну, вже будемо дивитися ближче до гри, яке буде там.
Да, тим більше екс-тренер Вінницької Ниви Володимир Циткін тренує Хуст. Це буде таке принципове, ну, матч, матч туру, я так обізвав, бо, ну, як не крути, а Циткін був головний тренер ще до приходу Іліонова Старостяка в зимовому міжсезонні, а Остапенко був у нього помічником. То це буде таке протистояння, ще, знаєш, з вогником таким.
Ну, да, я думаю, вони теж там будуть настраюватись на нашу команду серйозно.
<laughs>
Да, не.
Мотивація, будь впевнений, я Володимира вже трошки вивчив Циткіна, то хлопці,
Ну, у нас, я думаю, теж буде добрий настрой, то що перша гра за такий час mm.
ну, я навіть не, я навіть, ну,
довгий, і ми вдома граємо, ми вдома повинні у всіх вигравати, навіть не то, що нічия, а треба лише вигравати. І ми не будемо дивитись на суперника, а будемо на свою гру дивитися.
звичайно, тобі ж всі зголодніли до футболу, будуть голодні, ну, до пристрасті, знаєш, офіційного матчу, бо в товариські матчі є товариські, тим більш ми ввели в оману всіх, вісім один програли Епіцентру, тому це такий був хід <laughs> козирний, да? Щоб тепер ми теж були темною конячкою. Ну да, будемо вірити в краще. За тиждень гра, третього вересня. Долучайтесь до трансляції на офіційному ютуб-каналі Вінницької Ниви. Будемо дивитися. Ну і слово вболівальникам, фанатам, ультрас, будь ласка, Віталій. Особливо тим, хто захищає Україну і дають можливість нам грати, ось, записувати інтерв'ю, тренуватись, відновити чемпіонат і освітлювати його.
Ну,
Твої слова їм, хлопцям, щоб вони не мали сумнівів, що ти там грав в Росії, ти якийсь не такий.
Та їм хочеться сказати лише дякую, що вони захищають нашу країну від агресора, і ми всі сподіваємося, наш народ, що це все закінчиться чим швидше, і тільки нашою перемогою всі на це сподіваються. І щоб після нашої перемоги країна, думаю, ще краще стане в всьому. І їм тільки за це дякую, що вони нас захищають, що вони такі хоробрі і просто є такі, що можуть не піти туди воювати, а вони йдуть і нас захищають, щоб ми сиділи там над... і в нас над головою було мирне небо. Тільки дякую, можемо сказати, і все.
Так, звичайно. Ну, я так ще хочу задати питання. Е, взагалі, крім футболу, що любить Віталій Кольцов, чим займатися, яке хобі? Так, десь в паралельному світі, якби не було футболу, чим би ти займався?
Це я навіть не можу сказати на це питання, навіть коли не було півроку тут футболу, коли все почалось, тяжко себе знайти, поки крім футболу треба, ну, цей процес як уникати, щоб далі чимось займатися. Звичайно, хочеться ще пограти трохи, а потім вже думати.
Ну, хобі яке в тебе є, так, що любиш?
Та ну, таке тут, щоб прогулятися десь по місту, таке походити, щоб такого сильного хобі немає.
М, Зрозуміло, тоді ти весь в футболі, тому скоріше тобі одужання, щоб ти був в тонусі і щоб допоміг нашій команді зростати, тим більше хлопці будуть біля тебе. Ти в центрі поля граєш, да? Ти опорний такий диспетчер, чи як, дирижер, чи як це можна назвати?
Да, да. Ну, не знаю.
<laughs> Добре, дякую, Віталій, всім дякуємо за увагу. Дивіться Вінницьку Ниву, вболівайте, підтримуйте. Тому слава Україні, слава Зе Се У.
Героям слава.
Все, дякую, до нових зустрічей.
Да.